Останній раз я бачила його 24-го, більше не бачила його. Побачила відео, як, ну, коли виходили, я побачила саме його там на відео. Він подзвонив з якогось номера, ну, невідомого. Я вже знала, що йде евакуація, і, ну, він каже, що будемо виходити. Мене це злякало дуже. Я питала, ну, туди, куди і всі. Так, туди, куди і всі, не переживай, то максимум 2-3 місяці. Але ось скоро буде 2 роки, як ті 2-3 місяці дляться. У мене величезні такі таці паперів. Я вже стільки писала, куди тільки можна, і до омбудсмена, і, ну, зверталася усюди. Зверталася до Червоного Хреста, до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Отак от я дізнавалася, писала листи. Дуже сумую за татом, дуже. Ну, я йому кажу, де тато, я йому не брешу. Він дуже чекає, дуже сумує, він цілує фото тата. Ну, це дуже важко дивитись на це все, і дуже дитину шкода. Чомусь в Чернівецькій області, в Чернівцях, ну, не було, не знаю. Я вирішила, що ми ж голоси полонених, тому будемо ми казати, поки вони не можуть.
Самих чернівчан дуже мало, ну, таких, кому не байдуже це. Приходять люди, але мало. Здебільшого це родини полонених або зниклих безвісті. Але, ну, дякую тим, хто приходить.